Я вас вітаю, дорогі мої друзі! З вами Наталія Іллінічна, таролог, і сьогодні ми з вами подивимось, який буде розвиток на фронті найближчим часом та які несподіванки можуть статися на фронті і на території України. Нагадую, що цей канал являється розважальним та любі співпадіння є випадковими. І так, ми з вами зараз почнемо з першого запитання, яким буде розвиток ситуації найближчим часом на фронті. Що ж, друзі, ми з вами бачимо першу карту туз мечів. Це, безумовна карта така, що нічого затихати не буде, все навпаки буде розвиватися, буде летіти в різні боки, в різні сторони. Карта Луна – це карта, безумовно, ночі. Це мається на увазі, що ніяких просвітлень, ніяких змін не буде найближчим часом. Навпаки, я би сказала, що це буде більше всього, чим було раніше. Можливо, по тузу мечів у нас з'явиться більше можливостей, чим ці можливості були раніше. Тобто, це, дивіться, це просто, ну, в руці велика енергія, багато енергії. Ця енергія буде направлена проти темної сили, проти того, щоб боротися з тими темними силами, які йдуть на нас, які йдуть на нашу країну. І ці темні сили ми зможемо як мінімум стримувати, тому що, бачите, меч, він з короною. Корона – це розум, це допомога і допомога вищих сил в тому числі. Розумієте, що нас ніхто не покидає, нам зрозуміло, що допомагають і будуть допомагати дуже багато, дуже сильно, дуже потужно, як то кажеться, тому що, бачите, заколотилося з цією Європою, з цим НАТО, вони теж постраждали, і, безумовно, вони не хочуть, щоб це все прийшло на їхній бік. І в карті Луна ми бачимо дві собаки, безумовно, це границя між мірами, як то кажеться. Тобто там мір один, він їхній, а це наш світ. І ми сприймаємо свою дійсність, що ми хочемо ось так жити, а вони згодні жити іншим способом. Тому тут іде границя, два вовки, які, ну, тут скоріше навіть не вовки, а це собака свійська та вовк, та, хижак. І той хижак, він на Завжди нападає, він хоче розірвати, він не сприймає якісь хороші речі, тобто це як вороги такі. Ну і король кубків. Зрозуміло, що це структуризація на фронті, посилення дисципліни. І це також і дипломатія в тому числі. Тобто задіяні всі структури, і дипломатичні, і фізичні, і фінансові. Тому боротьба продовжується, і я не бачу чогось для нас дуже поганого, ну, на цей період. Тому давайте ми далі з вами подивимося слідуюче запитання, які несподіванки може принести фронт для всіх, да? Які несподіванки можуть там бути? Ох, несподіванки, так несподіванки. Туз чаш – це і є несподіванка. Дивіться, це така енергія, яка неможливо її просчитати. Це не щось задумане, це не те, що можна ось придумати. Також це можуть бути рішення якихось структур. Да? Тобто карта справедливості – це бумаг, це рішення якихось бумаг, а це не заспокоєння. Повірте. Це, давайте докладемо пару карт, щоб ми зрозуміли, що за несподіванка дійсно буде. Ви знаєте, це якась нова операція, дуже хитра. Це щось буде нове. Всі знають про це, але знають постфактум. Розробляються плани на щось. І це щось схоже на те, що для тої сторони, темної сторони, буде несподівано. Карта 6 жезлів – це карта перемоги. Тобто буде якась така спеціальна операція, спеціальні якісь дії, які принесуть для нас дуже хороші новини. Це підніме для всіх відчуття гордості за країну, за військових. Карта Маг – це креативність. Ви ж знаєте, креативного в нас багато, тому ждіть хороших новин. Ну, ми про них чуємо практично кожен день. І також ми й далі будемо чути про ці такі страшенно хороші результати, хороші операції, хороші якісь для нас новини, і це не погане, а навпаки хороше. Сімерка мечів – це щось хитре і несподіване. Тож давайте подивимось, що це за новий крок або операція, що це може бути. Сильно багато планів не будемо розкривати. Навпаки, я тільки намікну. І давайте дивимося, що це за новий крок або операція українських військових. Безумовно, в першу очередь я тут бачу кораблі, бачу флот, бачу воду. Ну, я думаю, вам теж видно, що це все зв'язано з морем. Також ми тут бачимо друзів. Шестерка кубків – це друзі або ті, що допомагають. Я думаю, що це можуть бути навіть союзники. Операція, дуже хороша операція, створюється дуже довго, навіть по півроку, навіть рік. І розробляються плани, які вже давним-давно робляться, розумієте? І вони будуть, це як щось нове. І ми почуємо, ми будемо святкувати це. Ну, не то, щоб святкувати, ми будемо це дуже сприймати позитивно. Тому що це дуже креативно, друзі. І чекайте, буде скоро для нас таке удивлення, така, знаєте, світла година, коли ми розуміємо, що ми не одинокі, нам допомагають, все розробляється. Ми не збираємося, звісно, відступати, і темні сили не зможуть нас подолати, тому що наша країна – це світла країна, це світлі сили, які протистоять темним силам. А що ця операція принесе або додасть плюс до України?
Ну, друзі, тут ми бачимо шістка жезлів, це карта перемоги. Це ще один крок до перемоги. Карта імператора і короля – це структуризація. Це не просто щось спонтанне, щось таке, знаєте, несплановане. Це те, що дуже планується, дуже довго планується. В прошлому розкладі ми бачили з вами, що це довго люди над цим працюють. Ну, як знаєте, багато різних операцій, вони плануються заздалегідь. І ця операція, про що я кажу, нова, вона спланована дуже давно. І ми скоро про це почуємо. І це, звичайно, ще один крок для того, щоб закінчити це все, оцю тьму, все, що напало на Україну. І карта імператора, безумовно, це все структуровано, про це знають. Також ми бачимо короля в короні, король в курсі діла, тобто король – це структуризація, це серйозно, це надовго, це те, що ми знаємо, куди ми йдемо, нічого тут випадкового немає. Тобто все це не буде зірвано, бо головне планувати, але ще дуже важливо, щоб воно сталося так, як планують, нічого не було зірвано. Вони темні сили, да, ці по ту сторону, вони не зможуть розкусити ці наші плани, і все зробиться як положено, і скоро ми про це знаємо, і ви почуєте хороші новини. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Внизу ссылочка є на основний канал. Дуже рада вас тут вітати. Напишіть, чи вам подобається україномовний контент. Ми обов'язково переможемо, друзі. Кому особисто треба, телефончик ви бачите на екрані. Всього найкращого. Ми обов'язково переможемо.